Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська, а саме вже на восьмому занятті англійської мови за методом ланцюгів. І сьогодні ми розмовляємо про дуже цікаву, а також дуже важливу конструкцію в англійській мові be going to. І якщо ви знаєте, що означає слово go, то ви знаєте, що означає ця фраза. Отже, be going to – це йти кудись прямо в даний момент. Отже, be буде мінятися на am, is або are, в залежності вже від підмета. Тобто, наприклад, якщо це я, I am going to. Якщо це він, he is going to. А якщо це ми, наприклад, то we are going to. Отже, слово be, яке означає бути, мінятиметься в залежності від підмета. Тепер скажемо речення до прикладу. I am going to school, що означає прямо зараз я йду до школи. Отже, це і означає ця конструкція. Дуже легко, правда? Але, на жаль, ні. Це не єдина форма використання цієї конструкції. Це проста форма, звичайно, буквально я йду кудись. А от сьогодні ми розмовляємо про майбутній час, про використання даної форми у майбутньому. Я впевнений, більшість з вас вже знає слово will, тобто буду, будемо і так далі. Тобто, якщо я хочу сказати щось в майбутньому, наприклад, я буду працювати завтра, я скажу I will be working tomorrow. Або я працюватиму завтра, I will work tomorrow. А сьогодні ми вивчаємо абсолютно нову конструкцію, ніяк не зв'язану з future tense, тобто з майбутнім часом, з конструкцією майбутнього часу. Отже, going to перекладається швидше, як я збираюся щось робити, або я планую щось робити. Тепер давайте поговоримо про структуру даної конструкції. Отже, ось це слово going, яке присутнє в ній, не є дієсловом. Тобто воно в цілому є дієсловом, але в даній конструкції воно не виступає дієсловом. Отже, вся ця конструкція просто перекладається як я збираюся або я планую. Отже, я наведу речення до прикладу. I'm going to work next week. Отже, я збираюся працювати наступного тижня. Як бачите, після цієї конструкції я ще поставив дієслово work. Отже, воно якраз і рахується головним дієсловом речення. Going – ні. To be going to – це просто конструкція, яка перекладається збираюся або планую щось зробити. Отже, я збираюся планувати. Я збираюся працювати наступного тижня, або я планую працювати наступного тижня. І тут добре, якщо у вас з'явилося запитання, а що якщо я хочу сказати, що я збираюся йти кудись? Що мені двічі казати слово go, спочатку going, а потім go? Це чудове запитання, і так, вам потрібно сказати це слово двічі. Тому що перше, як я вже й казав, це частина конструкції. Друге, це вже буде основне дієслово, яке вам і потрібне. Отже, якщо я хочу сказати, він збирається йти до школи завтра, це прозвучить ось так. He is going to go to school tomorrow. Отже, я двічі сказав go. Перше це going, друге просто go. He is going to go to school tomorrow. А тепер давайте побудуємо наш перший ланцюг. Отже, перше речення. Я хочу сказати, я збираюся почитати. Прозвучить це наступним чином. I am going to read.
I'm going to read, або якщо хочете повними словами, то I am going to read. Я робитиму паузи після речень англійською для того, щоб ви могли повторити їх самостійно вголос і попрактикувати вашу вимову. Також так краще запам'ятовуються речення та нові слова. Наступне речення. Я збираюся почитати книгу. I am going to read a book. I'm going to read a book. Як бачите, тут артикль «a». Це означає, що якусь книгу, не конкретну цю книгу, а просто я почитаю якусь книгу. Далі. Я збираюся почитати довгу книгу. I'm going to read a long book. I'm going to read a long book. Далі. Я збираюся прочитати або почитати довгу книгу сьогодні вечором. I'm going to read a long book tonight. I'm going to read a long book tonight. І останнє речення. Я збираюся почитати довгу книгу сьогодні вечором в ліжку. I'm going to read a long book tonight in bed. I'm going to read a long book tonight in bed. Друзі, якщо вам подобається та є корисним дане відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть будь-які коментарі на будь-які теми, вони всі дуже допомагають розвивати мій канал, а також підписуйтеся на канал, ця вся активність дуже допомагає розвивати канал і просувати відео. Також при бажанні ви можете підтримати канал фінансово на Buy Me a Coffee, відсканувавши ось цей QR-код на екрані, або перейшовши за посиланням знизу під відео, або просто натиснувши кнопку сердечка з доларом всередині. Дякую і продовжуємо. В другому ланцюзі ми використаємо слово "вона", тобто she, і тут вже am поміняється на is. Отже, перше речення. Вона збирається готувати. She's або she is going to cook. She's going to cook. Вона збирається готувати вечерю. She's going to cook dinner. She's going to cook dinner. Далі. Вона збирається готувати вечерю для її сім'ї. She's going to cook dinner for her family. She's going to cook dinner for her family. Далі. Вона збирається приготувати вечерю для своєї сім'ї або для її сім'ї, її родини сьогодні вечором або цим вечором. She's going to cook dinner for her family this evening.
She's going to cook dinner for her family this evening. Тепер переходимо до третього ланцюга, і тут ми використаємо слово "ми", тобто we. Для слова we вже не підходить ні am, ні is. Якщо пам'ятаєте або не пам'ятаєте, то тут буде are, скорочення we're. Отже, ось наш ланцюг. We're going to travel. Отже, ми плануємо або ми збираємося подорожувати. We're going to travel. We're going to travel. Наступне. Ми збираємося поїхати до Італії або подорожувати до Італії. We're going to travel to Italy. We're going to travel to Italy. Наступне речення. Ми плануємо поїхати до Італії наступного літа. We're going to travel to Italy next summer. We're going to travel to Italy next summer. Тут я хочу уточнити, що слово travel означає подорожувати. Просто українською інколи краще сказати все-таки поїхати, тому що ми не кажемо "я подорожуватиму до Італії". Можна сказати "я подорожуватиму Італією", але тут мається на увазі саме поїду до Італії. Тому тут на українській краще сказати поїду, англійською краще сказати подорожуватиму до Італії. Далі. Ми збираємося поїхати до Італії наступного літа літаком. Отже, перепрошую, не поїхати тоді, а полетіти. Ми збираємося полетіти до Італії наступного літа літаком. We're going to travel to Italy next summer by plane. We're going to travel to Italy next summer by plane. Тепер, друзі, давайте переходимо до заперечних речень. Отже, тих, в яких ви хочете сказати "я не збираюся цього робити", він не планує цього робити і так далі. Отже, як вони будуються? Тут дуже схоже до стверджувальних, до попередніх речень, просто буде слово not після am, is або are. Отже, наприклад, I am not going to, he is not going to та we are not going to. І перший ланцюг. Отже, я хочу сказати, я не дивитимусь або я не збираюся дивитись. I am not going to watch. I'm not going to watch. Далі, я не збираюся дивитись телевізор. I'm not going to watch TV. I'm not going to watch TV. Далі, я не збираюся дивитися телевізор сьогодні вечором. I'm not going to watch TV tonight.
I'm not going to watch TV tonight. І останнє. Я не збираюся дивитись телевізор сьогодні вечором, тому що я втомлений. I'm not going to watch TV tonight because I'm tired. I'm not going to watch TV tonight because I'm tired. В наступному ланцюзі давайте використаємо слово він, тобто he, і там буде слово is. Отже, ланцюг. Він не збирається або він не планує купляти. He isn't going to buy. He isn't going to buy. Isn't – це скорочення від is not. Отже, тут як вам подобається. Повними словами, взагалі, носії англійської мови дуже рідко говорять. Майже завжди все скорочується. Не скорочується тільки у офіційній літературі, в листах, в імейлах і так далі. Якщо ж це розмовна англійська, то майже завжди все, що можна, вони будуть скорочувати. Отже, is not – це isn't. Are not, зразу скажу, це aren't. Так ось, він не збирається купляти. He isn't going to buy. Далі, він не збирається купляти автомобіль. He isn't going to buy a car. He isn't going to buy a car. Далі, він не збирається купляти новий автомобіль. He isn't going to buy a new car. He isn't going to buy a new car. І ще одне речення. Він не збирається купляти новий автомобіль цього року. He isn't going to buy a new car this year. He isn't going to buy a new car this year. В третьому заперечному ланцюзі давайте використаємо слово they, тобто вони. І тут буде слово є are. Не am, не is, а are. They are. Також я використаю скорочення aren't, тобто they aren't. Отже, ланцюг. Вони не збираються грати. They aren't going to play. They aren't going to play. Далі, вони не збираються грати в футбол. Ми це скажемо ось так. They aren't going to play soccer. They aren't going to play soccer. Якщо ви живете у Великобританії, то soccer там називатимуть все-таки футболом. У всіх інших англомовних країнах називають його soccer. Далі. Вони не збираються грати в футбол після школи. They aren't going to play football after school. They aren't going to play football after school. І ще одне речення. Вони не збираються грати в футбол після школи сьогодні. They aren't going to play football after school today.
They aren't going to play football after school today. Перепрошую, або soccer. Футбол або soccer. Якщо ви у Британії, ще раз, то футбол. Якщо ви в США, Австралії, Канаді, тоді soccer. Тепер запитальні речення. В них все дуже просто. Слова am, is та are йдуть на початок, якщо ви хочете запитати. Потім буде йти підмет, тобто я, він, ти, вона, вони і так далі. І потім going to і дієслово. Отже, наприклад, are you going to work tomorrow? Чи ти збираєшся планувати, працювати завтра? Are you going to work tomorrow? І наш перший ланцюг. Отже, я хочу запитати, чи збираєшся ти навчатися або вчитися? Це прозвучить ось так. Are you going to study? Are you going to study? Далі. Чи збираєшся ти вчити англійську? Are you going to study English? Are you going to study English? Далі. Чи збираєшся ти вчити англійську завтра? Are you going to study English tomorrow? Are you going to study English tomorrow? І ще одне речення. Чи збираєшся ти вчити англійську завтра зранку? Are you going to study English tomorrow morning? Are you going to study English tomorrow morning? В наступному ланцюзі я хочу запитати, чи збирається вона відвідати. Я скажу це ось так. Is she going to visit? Is she going to visit? Далі, чи збирається вона відвідати її бабусю? Is she going to visit her grandma? Is she going to visit her grandma? Далі, чи збирається вона відвідати свою бабусю цими вихідними? Is she going to visit her grandma this weekend? Is she going to visit her grandma this weekend? І в третьому ланцюзі я хочу запитати, чи збираються вони працювати. Це прозвучить ось так. Are they going to work? Are they going to work? Чи збираються вони працювати? Далі, чи збираються вони працювати в суботу? Are they going to work on Saturday? Are they going to work on Saturday? І ще одне. Чи збираються вони знову працювати в суботу? Are they going to work on Saturday again? Are they going to work on Saturday again? Це все на сьогодні, друзі. Дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося та було корисним дане відео. Ще раз дякую тим, хто додивився аж до даного моменту. Ви найкращі. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської, хорошого дня. Bye, guys!